Добрий день! На сьогоднішньому уроці історії України в одинадцятому класі. Далі продовжуємо розглядати процеси, пов'язані з перебудовою. І сьогодні більш докладно, докладно будемо розглядати вже питання національного демократичного розвитку, а саме розглянемо виникнення національно-демократичної опозиції в Україні під час перебудови. Сьогоднішня тема в часових рамках охоплює період від початку перебудови вісімдесят п'ятого року до середини, до початку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Річ в тім, що саме в той період часу в Україні, в українському суспільстві відбулися досить важливі зміни, відбувалися і проходили досить важливі процеси, і саме ті процеси вже стали основою для формування і створення незалежної української держави. І саме що взагалі почалося національне відродження в Україні під час перебудови. Ну, слід згадати, що сама перебудова, яка почалася з приходом Горбачова з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, була характерна тим, що почалася лібералізація, почалися реформи, які були, мета яких було реформувати Радянський Союз, покращити розвиток Радянського Союзу і Радянської України, включаючи. Але ще однією складовою частиною перебудови була гласність. Ну, про гласність оголосили ще в вісімдесят п'ятому році, але системно гласність розпочалася в Радянському Союзі після Чорнобильської катастрофи. Після того, як Горбачов просто зрозумів, що комунікація, яка існує між владою, всередині влади в Радянському Союзі, є неефективна, що вона більше шкодить комунізму, комуністичній ідеї, ніж допомагає. І тому, власне, розпочалася більша, більш відкрита політика, політика пов'язана з тим, що почали відкрито говорити про недоліки, які є в Радянському Союзі, негативні процеси, не ховатися, не брехати, не замовчувати, а говорити так, як воно є. Ну, і багато людей просто сприйняли то з великим здивуванням, як так влада може на чорне говорити, що воно чорне, а на біле казати, що воно є біле. Хоча до того все було навпаки. Але ще одною складовою частиною, складовою такою частиною перебудови була зовнішня політика Радянського Союзу, а саме нове мислення. Від, від політики конфронтації, політики холодної війни з країнами Заходу, зі Сполученими Штатами, тепер Горбачовський Радянський Союз перейшов до нового мислення, а саме до політики співпраці. Ну, причина була банальна. Радянський Союз вже не міг конкурувати з західними країнами, ні економічно, ні політично, ні соціально, ні суспільно. Ну, єдине, що велика ще культура ніби зберігалася в Радянському Союзі, що то й подавалося як досягнення комуністичного ладу. Ще одна особливість, що Радянському Союзу потрібні були кошти, внутрішніх коштів, ресурсів вже не було, все було кинуто в топку холодної війни, гонку озброєнь. І тепер, щоб брати позики, потрібно було, як то кажуть, західними банками показати, що ти нормальна, адекватна держава, що у вас адекватний нормальний устрій. І зрозуміло, Західні суспільства, західні еліти просто під час тої політики нового мислення ставили питання про політичні переслідування, про звільнення в'язнів. І тому в результаті перебудови гласності, особливо нового мислення, сталося так, що в Радянському Союзі вже з вісімдесят п'ятого шостого року припинилися політичні репресії, а саме дисидентів тепер вже не ловили, не було ніяких проце-, таких процесів, які, на яких дисидентів вже засуджували ще як в період Брежнєва чи Андропова на десять, на п'ятнадцять років як ворогів суспільного ладу. А ще одна особливість, що тепер закінчилися терміни деяких багатьох дисидентів, вони виходили на волю. Ще одна особливість, що дехто почав виходити на волю достроково, їх звільняли, і тому вже вісімдесят шостий, сьомий, восьмий рік багато українських дисидентів вийшло з таборів, з тюрем, з тих е, поселень, де вони були змушені поселитися і проживати ще кілька, п'ять-десять років десь там за Уралом після відбуття терміну в таборах. І тому в Україну почали повертатися політичні в'язні, повертатися дисиденти. Все це досить успішно, досить добре вплинуло на національно-демократичні процеси в Україні. А ще що мало великий вплив, це демократичні процеси, які були в інших республіках Радянського Союзу. Так, можна сказати, що політика гласності була більш краще розвивалася в тій ж самій Москві, в Ленінграді, сучасному Петербурзі. Тому що, зрозуміло, це був центр, це, це були центри, це були столиці. А в той період часу, як, наприклад, перший секретар Комуністичної партії Радянської України Щербицький просто не розумів тих всіх процесів, гласності, якоїсь лібералізації, що тепер дисидентів не потрібно садити, їх просто потрібно за ними більш-менш так спостерігати, тому що все одно вони були під наглядом Комітету державної безпеки. Але ще більше, ніж перебудовні процеси в Москві, на Україну, на національний рух в Україні впливали політичні процеси в Балтійських країнах, в Естонії, Латвії, Литві. Там суспільство було більш, як то кажуть, зріле, більш громадянське. І там вже з вісімдесят п'ятого шостого року почалися наповну розвиватися національне відродження. І зрозуміло, а українці, які жили тепер в спільній державі, в Радянському Союзі, особливо національно свідомі українці, брали приклад з латишів, з естонців, литовців. І тому, власне, запозичили їхній досвід в розвитку своїх громад, в розвитку національного життя. Ну, може, чимось то нагадувало Австро-Угорщину періоду кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, коли ті ж самі українці Австро-Угорщини дивилися, що роблять поляки, що роблять чехи, що роблять ті ж самі хорвати. І це також впливало і досить позитивно вплинуло на національний розвиток України. І тому сталося так, що, власне, вже з вісімдесят шостого року в Україні, в радянській Україні склалися сприятливі умови в результаті тих всіх процесів на національне життя. І саме почалося вже українське національне відродження. Так, великою мірою щось було схоже з періодом десталінізації, з періодом відлиги. Дехто навіть казав, що це є нова відлига, і Горбачова порівнювали з Хрущовим. Але з самого початку процеси пішли трошки по-іншому. Тому що і країна вже була інша трошки, і люди були інші. І так, був ще досвід шістдесятників, шістдесятники брали активну участь в тих всіх процесах другої половини вісімдесятих років. І перше, на що українці почали звертати в своїй діяльності, це на свою історію, на своє минуле, а саме на історичну правду. І тепер почали відкрито знову ж говорити, а це було заборонено в період застою, в період Брежнєва чи Андропова, почали говорити про комуністичні репресії тридцятих, сорокових років, початку п'ятдесятих. І що досить кардинально відрізнялося від, наприклад, десталінізації, що почали відкрито говорити про Голодомор і недоліки колективізації, індустріалізації. Що не тільки були здобутки під час колективізації, індустріалізації тридцятих років, були величезні і проблеми, пов'язані з Голодомором і політичними репресіями. Так, ну, зрозуміло, що дуже часто все це відбувалося під контролем влади, з ініціативи влади, щоб просто більше, як то кажуть, комунікувати, краще мати авторитет. І все це доходило до того, що наратив був такий, що винуватий Сталін, він робив недоліки, а Ленін і комуністична ідея добра. Ну, ідея була така, що комунізм – це добре, Ленін – це добре, він створив комунізм, а Сталін – це погано. Так само почали критикувати вже в той період часу і Брежнєва. Власне, тоді з'явився такий термін, як застій, коли країна не розвивалася, коли країна стояла на місці, а всі інші розвиток світового, світового суспільства, світової економіки далі був ще вперед. Зрозуміло, крім політичних, українського минулого, тих всіх процесів, які були пов'язані з тими всіма негативами, з тими білими плямами. Але певні були далі ж такі, як то кажуть, процеси, які певним чином зупинялися і контролювалися владою. Наприклад, мало майже не згадували питання української революції, вони далі трактувалися в вісімдесят шостий восьмий рік під кутом більшовизму, що це там контрреволюційні, буржуазні націоналісти нікуди не зникли. Але наступне питання, крім історичної правди, так само, які досить для національного відродження були важливі, це мовне питання, питання української мови. Тому що Та русифікація, яка йшла в сімдесятих, вісімдесятих роках під соусом, під таким виглядом і дружби народів, і, і інтернаціональної дружби, інтернаціоналізму, все це доходило до того, що українці поставили, почали чітко ставити питання, чому ми, чому ми повинні переходити і спілкуватися російською мовою, чому в Україні люди можуть жити і не вивчати, наприклад, в школі українську мову. Далі, ну, зрозуміло, влада, певно, пішла на поступки, і все це привело до того, що вже певним чином в результаті гласності перебудови сталося так, що складалися кращі умови для поширення української літератури, української мови. Влада, навпаки, значна частина тої ж самої комуністичної партії, комуністів, які були, радянських комуністів, які, українці, які були в партії, також підтримали ті всі процеси, пов'язані з мовним питанням. Але ще одна особливість України, що українське національне відродження, крім питань культури, також певним чином зачіпало і питання екології. Особливо з, е, з початком і виникненням Чорнобильської катастрофи. Але окрім Чорнобильської катастрофи, в Україні і так були величезні катастрофічні проблеми в, в екологічній сфері. В першу чергу це забруднення великих міст, особливо міст Донбасу, Подніпров'я, які були пов'язані з важкою промисловістю. Також проблема якості ґрунтів, хімізація, забруднення води і все інше. І тому, власне, дуже часто українські питання, власне, національного життя були пов'язані з питанням екології. Ми хочемо жити не тільки в країні, де, де була би українська мова, де була своя історія власна, не, не, запа, не забруднена різноманітними догмами комуністичними, але так само ми хочемо жити і в чистій країні, де буде чистота, де не будуть різноманітні фабрики і заводи, які просто отруюють все навколо, включаючи найголовніше, вони псують життя, життя і здоров'я людей. Але ще одна особливість українського національного відродження, окрім питань культури, мови, історії, також були пов'язані з питанням прав людини. Все це було пов'язано з, з тим, що звільнялися політв'язні, дисиденти, і тут люди почали ставити такі прості питання. Є ж Конституція, є закони, то давайте будемо дотримуватися Конституції і законів. А якщо в Конституції і законах сказано, що українці мають свої національні права, і тому права людини і права національного розвитку в той період часу були спільними. Є право людини жити, є право людини спілкуватися мовою, своєю мовою, розвивати свою власну культуру і свої, і свій, і свій власний народ, і свою власну націю. Ну і ще одна особливість національного відродження – це Процеси, пов'язані з релігійним е, життям. Річ в тім, що в період застою, взагалі в період комуністичного існування Радянського Союзу, до перебудови завжди церква була ворогом, великим ворогом, вона переслідувалася. Ну, що ми собі уявляли, що, наприклад, в школі учням було заборонено відвідувати церкву, тому що школа – це школа, це державна установа. Вчителям тим більше, вчителі могли звільняти з роботи, якщо вони відвідували, наприклад, якісь церкви богослужіння. А тепер же з вісімдесят шостого сьомого року в школах, наприклад, зникла антицерковна пропаганда. Вчителі перестали говорити щось погане учням про церкву, про релігію, про віру в Бога. Ну, хіба що хто був ярий затятий атеїст, такі люди були, то вони і зараз можуть такі ідеї поширювати. А навпаки, вже в той період часу, з вісімдесят шостого сьомого року, в період гласності, почали говорити, що церква і держава між собою є розділені, і громадяни Радянського Союзу, згідно своїх прав, мають право відвідувати богослужіння. Єдине, що не потрібно там церкву, щоб церква, наприклад, впливала на школу там і все інше. Ну, певним чином намагалися ті всі процеси, пов'язані з релігійним життям, подати під, під кутом такої, знаєте, демократизації. Навпаки, навіть по телебаченню було популярно навіть десь там брати якісь інтерв'ю якогось там релігійної особи, але з іншого боку були певні, певні табу. Наприклад, Українська греко-католицька церква була далі заборонена, і поширити інформацію про ті всі про, про греко-католицьку церкву було заборонено. Отже, вона була поза законом. Є, був, є собор, греко-католицької церкви в Радянському Союзі немає, вони десь там ті уніати ж є десь там ще на Заході, але вони там ще збереглися, а тут, як то кажуть, все, всі є релігійні свободи, є все, все зареєстровано, всі мають реєстрацію, згідно закону є е, е, Руська православна церква, і все нормально, як то кажуть, ми нічого проти не маємо, як казала влада в той період часу. Якщо ми знаємо, чим було наповнено українське національне відродження, то наступне, на що потрібно ще звернути увагу, а в яких формах носило це національне відродження. Перше, на що потрібно звернути увагу, що в період перебудови, зрозуміло, люди почали, отримали більшу можливість, як то кажуть, збиратися, формувати свої якісь товариства, групи. Зрозуміло, дуже часто це було неформальне спілкування між людьми, і в результаті, ну, майте на увазі, що в той період часу всі організації, установи були під контролем влади, все контролювалося, але навіть тепер, як вже було згадано, багато партійних діячів, комуністів, так само молодих комуністів, як їх тоді називали комсомольців, вони були задіяні в тих всіх перебудовних процесах, в процесі Гласності в процесі були пов'язані з процесами національного відродження, тому що, наприклад, значна частина українських письменників були членами комуністичної партії. І все це було до того, що, власне, вже в вісімдесят сьомому році на зразок е, країн Балтії, на зразок тої ж самої Москви, де вже були е, певні неформальні організації, то сталося так, що вже в вісімдесят сьомому році в Україні виникла, виник Український культурологічний клуб в Києві. В, вже восени у Львові виникло товариство Лева, яке, ну, сама назва говорила, що це було культурологічне товариство, яке було пов'язано, було пов'язано із вивченням місцевих традицій, відновленням тих традицій, історичної спадщини, тої всієї діяльності, яка, власне, була пов'язана з, в той період часу з тими всіма процесами національного відродження. Згодом, через вже в сімдесят восьмому році виникло наступне товариство, наступна спілка – це Українська Гельсінська спілка. І та організація, якщо ті товариства більш були пов'язані з розвитком культури, історичної пам'яті, розвитком традицій, національного життя, то Українська Гельсінська спілка, а основою її складали звільнені політв'язні, дисиденти, то вона, зрозуміло, поставила більш не тільки культурні питання, питання мови, національного відродження, але так само і політичні питання. Захисту прав людини, релігі-, релігійні свободи, екологічні свободи і все інше. І тому вже на початку вісімдесят восьмого року в українців вже з'являвся досвід створити свої якісь некомуністичні товариства і організації. Так, маєте на увазі, що особливо, наприклад, в культурологічному клубі і в товаристві Лева були члени комуністичної партії, були комсомольці. Ну, в Українській гельсінській спілці таких людей не було, але все одно ті, ті організації не були під контролем комуністичної влади. Тому що до того було прийнято, що всі, все контролюється і всюди є люди, як то кажуть, які підтримують комуністичну ідею. Тут, навпаки, такі люди не керували нею. Навпаки, ті комсомольці, чи ті люди, які входили в ті організації, не дуже то були, як то кажуть, великими ярими прихильниками комуністичної ідеї. Так, для того, щоб робити кар'єру, щоб мати якісь, якусь роботу, доступ до якихось там ресурсів, вони були членом комуністичної партії, то входили, наприклад, ту ж саму спілку радянських письменників, але згідно своїх ідей вони були далекі від такого догматичного комунізму. Навпаки, вже в той період часу, на, вісі, на кінець вісімдесят сьомого, на початку вісімдесят восьмого року, в самій комуністичній партії було видно певне, як то кажуть, бродіння різних ідей. Якщо значна частина населення підтримала Горбачова, підтримала ті всі реформи, то вже з'явилися люди, яким не подобався, не подобалася критика комунізму, не подобалася Поширення інформації про злочини комуністичної влади, про злочини Сталіна, про Голодомор. І тому сталіністи все одно в той період часу були, і були вони і в той період часу і в радянській Україні. Але ще одна особливість, що дуже важливо, що, власне, люди, які підтримували таку комуністичну сталінську ідею, вони були в величезній меншості. Тому що значна частина українських комуністів все-таки були, це були опортуністи, люди, які для, заради кар'єри вступали в партію. І тому для них було головне підтримати ті всі процеси, які вимагає влада, щоб просто-напросто бути на своїх місцях. Певним чином, не винятком був класичним прикладом був, був той самий Щербицький. Єдине, що Щербицький просто уявлення не мав, як то буде відбуватися це національне відродження. І тому він, ну, для нього це було щось дивне і незрозуміле. Ще економічні питання він ще розумів, а у політичні питання культури, мови він їх боявся, тому що боявся звинувачення в буржуазному націоналізмі. Окрім, але ще одною такою більш, як то кажуть, квітучою формою національного відродження це було поширення різноманітної літератури. В першу чергу, вже з вісімдесят шостого сьомого року почав поширитися самвидав, люди самі писали від руки, з'являлася техніка на друкарських машинках, з'являлися вже примітивні ксерокси, які тоді називалися машина Ера. Ну, правда, це досить важкий був процес, але все одно ерені, як тоді казали, різноманітні твори також з'являлися. І тому люди читали різноманітні твори, які були пов'язані з національним відродженням. Питаннями історичного, історичної правди, історичного минулого, злочинів комуністичної влади і все інше. А ще одна особливість, не тільки самвидав люди поширювали, а так само почали поширюватися ті всі твори, пов'язані з національним відродженням, і в легальній пресі, особливо в газетах і журналах. І таким визначним журналом, правда, російським, який видавався в Москві, був журнал «Огоньок», але редактором був український письменник Коротич, який в вісімдесят шостому році від Чорнобиля втік в Москву, і там, як він каже, він досить швидко себе знайшов. І тому, власне, «Огоньок» був таким характерним рупором, трендом періоду гласності, де, власне, поширилася та інформація, ті всі наративи, які хотів Горбачов. А саме критика комуністичних злочинів, критика недоліків влади і підтримка гласності, підтримка перебудови, підтримка нових реформ, які проводила Горбачовська влада. Схожі з'явилися статті і в тих самих українських, українській пресі, в першу чергу пресі, яка була пов'язана із молоддю, наприклад, була така газета «Молодь України», так само, особливо така, можемо сказати, більш культурологічна газета, це була газета «Літературна Україна», де, власне, яка була органом спілки українських письменників, але зрозуміло, так як в спілці українських письменників переважали прихильники національного відродження, колишні шістдесятники, то зрозуміло, там поширилися ті всі наративи, та вся література, яка була пов'язана з національним відродженням, зі сталінськими репресіями. Відновлювалися тепер заборонені твори, які були заборонені в період Брежнєва. З'являлися і письменники, які, наприклад, не були комуністами, з'являлися нові імена, яких, які були забуті, наприклад, в період радянської України, той ж самий, наприклад, Андрій, <laughs> Андрій Чайковський. Але ще одна особливість, окрім того, що бурхливо розвивалася преса в радянській Україні під час національного відродження, вже в вісімдесят восьмому році сталася наступна важлива подія. Почали з'являтися різноманітні зібрання, і вже в вісімдесят восьмому році почали відбуватися мітинги. Перші мітинги, і, власне, мітинги, мета мітингів – це була обговорення питань перебудови. Просто сама влада настільки хотіла себе показати демократичною, показати світі, що нове мислення, ми нова влада, що з'являлися тепер мітинги, зрозуміло, багато що організовувалося владою, але все одно там висловлювалося питання, як краще проводити перебудову, що люди хочуть від влади, як повинна проходити перебудова. Але знову ж таки, і для влади, і для українського суспільства стояло наступне питання: а де межа тої перебудови? Так само, як з періодом відлиги, періодом десталінізації. Тому що дуже часто вже вісімдесят, на вісімдесят восьмий рік багато діячів, які були в національному відродженні, бачили мету, що перебудова повинна бути така, що Україна повинна мати більше прав, українці повинні бути самостійною нацією, і дехто вже почав е, таку висловити е, ідею, що якщо Україна повинна мати набагато більше прав, ніж вона має в Радянському Союзі, а дехто вже навіть серед особливо деяких таких опозиційних дисидентів почав відкрито поширити ідеї створення незалежної держави. І як, власне, далі проходило національне відродження, як ті всі процеси вже йшли в вісімдесят восьмому, вісімдесят дев'ятому, дев'яностому році, будемо вчити вже на наступних темах. Домашнє завдання: опрацюйте до, до кінця параграф сімнадцятий. І так само параграф дев'ятнадцятий пункт перший. Єдина особливість, що опрацьовуєте матеріал, який відноситься до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого — вісімдесят восьмого років. А вже період вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого років, дев'яностих будемо вчити на наступних уроках. Якщо є якісь зауваження, запитайте, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!